Ого, черепи! Це справжній череп. Це шоколадний, а це схожий на мармеладний. Цікаво. Дівчаток явно це налякало. Хто хоче перший почати? Вирішено. Це буде Джил. Я? Правда? Добре. Він виглядає вже не так лякаюче. Хоча ні. Так він ще страшніше. Ой. Я розбила череп, а всередині купа цукерок. Ох ти, який приємний сюрприз. Давайте спробуємо. Це має бути дуже смачно. Усі люблять шоколад, а Джил у нас головний фанат шоколаду. Так, це просто смакота. Ого, вона їсть череп? А мені страшно. Ну, добре, давайте спробуємо. Він схожий на справжній людський череп. Від цього ще страшніше. Да уж, Джил, прибери руки від мого черепа. А на дотик череп такий м'який. Ого! Вів'єн, ти така сильна. Розірвала череп голими руками. Він точно мармеладний. Потрібно спробувати. Вау, це має бути так смачно. Так, непогано. Спробую ще. О, я можу спробувати. Він такий кумедний. Джил, привітайся з моїм черепом. А, ти так смішно лякаєшся? Вибач, але це було смішно. Череп такий прикольний. Так-так. О, це ж скелет. Це ваше, так? Віддаю. Фух, я прийшла до тями. Дівчата, а що сталося? О, це справжній скелет. Який жах. І, схоже, в голові у нього точно щось є. Ого, так це ж мармеладні мізки. Круто. Ліліан, спробуй. Це має бути смачно. Усі люблять мармелад. Супер. Якщо всі спробували, то погнали далі дивитись. Буде весело. Ого, так це ж курочка K F C. У Ліліан мармеладна, прикольно. Такої ще ніхто не їв. А от у Джил шоколадна. Ммм, апетитно. А от у Вів'єн справжня. Такий аромат. Дівчата теж оцінили. Ні-ні, це моє. Давайте спробуємо. Така апетитна курочка. Відкусимо. Ммм, яка смакота.
У мене є ідея. Давайте я покажу спосіб, як швидко прибрати кісточку. Вуаля! І у мене в руці чистий шматок м'яса. Смакота! Ей, усі кісточки летять у мене. О, Джил, прийшла твоя черга. Спробуй. Твоя шоколадна куряча лапка виглядає ідеально. Ліліан, подивись, як тобі? Куряча ніжка ідеальна. Зараз запишемо всі виміри, порахуємо. О, я зрозуміла. Запишемо. Курка з шоколаду – це сто відсотків доведений факт. Ти щойно про це дізналась? Я й так знала, що курка шоколадна. Добре, спробуємо. Мені вже не терпиться. Смакота! Так, важко відірватись. Хочу ще. Та ще. Ще шматочок. О, у мене все закінчилось. Я хочу твоє, Ліліан. Не чіпай, Джил, це моє. Я сама все з'їм. І так, давайте оцінимо. Ох ти, як прикольно. Спробуємо. О, вона застрягла у мене в роті. Дівчата, допоможіть. Добре. Дівчата, дякую за вашу допомогу. Але Ліліан упала. Ей, ви вирішили поласувати мармеладною курочкою Ліліан, поки вона не бачить? Ха! Давай все з'їмо. Ой! Ей, це ж моя курка. Навіщо? Я навіть не скуштувала. Це єдиноріг. Який милашка. У Ліліани з мармеладу прикольно. У Джил справжній плюшевий єдиноріг. Милашка. А ось Вів'єн дістався шоколадний. Виглядає апетитно. Давайте ж почнемо з Вів'єн. Я хочу пограти. Ой, у мене всі руки в шоколаді. Смакота. Хочу спробувати швидше цей шоколад. Очманіти, як смачно. Я чую, що всередині точно щось є. Давайте дізнаємось. Вау! Як багато цукерок. Спробуємо відкрити. Ммм. А тепер з'їсти. Смакота! Шоколадне драже. Обожнюю. Це все так апетитно виглядає, я б усе з'їла. О, а до мене прийшла ідея. Візьму одну цукерку. Вів'єн навіть не помітить.
О, Вів'єн точно все бачить. Кидай швидше. Дивіться. Дивіться, як у мене єдиноріг уміє. Ха-ха-ха. Це виглядає так прикольно. Який жах. Єдиноріжка, не дивись на це. Ліліан, спробуй. Це точно смачно. Ммм, мармеладний єдиноріг. Що може бути краще? Джил, а де мені погратись? Він такий м'який. Хочеться його обіймати. Ні, мій єдиноріг. Ти забруднила його шоколадом. Він тепер брудний. Віддай, віддай, ні. Ти порвала його. Упс. Ой, це ти його тягла. Це просто іграшка, що ти плачеш? Я його вже покохала. Тепер картопля фрі та соус. У Ліліан мармеладна, у Джил шоколадна, а у Вів'єн справжня. Хто хоче скуштувати першим? Вирішено. Вів'єн визвалася першою. Я буду першою. Беремо палички, мені так зручніше. Хопаємо паличками картоплю фрі, ловимо. Смакота. Ого, то був крутий трюк. Я покажу дещо ще крутіше. Підкидаємо одразу кілька штук, а тепер ловимо все ртом. Вийшло. Як вам таке? Ого! Вів'єн, та тобі у цирку можна з такими трюками виступати. Це було так круто. Давайте спробуємо картоплю фрі з кетчупом. Це має бути ще смачніше. Спробуємо. Дуже круто. Смакота! Ей, Джил, навіть не мрій. Ну і добре. У мене шоколадна картопля і шоколадний сироп. Це навіть смачніше. Давайте спробуємо. Ух ти! Смакота! Як смачно! До речі, до мене прийшла ідея. Перекладемо на тарілку картоплю фрі. Нальємо трохи шоколадного сиропу. Я буду їсти обережно виделкою та ножем. Ось так. Ммм, як у ресторані. Ох, як же смачно має бути. Може, я візьму одну? Ауч! Джил, ти така жадібна. Ну дай одну. Лише одну. Ай! Не дам. Це моє, Ліліан. Ти заважаєш мені їсти. Ей, не треба кидатись в мене серветками. Тоді я спробую свою картоплю. Вона в мене мармеладна. Така прикольна, тягнеться. Оцінимо на смак.
Клас! Як смачно, вона така тягуча, мармеладна. Тепер дістаємо полуничний сироп. Польємо сиропом картоплю фрі. Так має бути ще смачніше. Так, до мене прийшла ідея. Засовуємо руку, подивіться, які у мене пазурі з мармеладної картоплі. Кумедно. Дай мені. Ні. Ні, ні, ні. Джил, ти з Ліліан не ділилась. Тепер вона з'їсть все одна. Але Джил здаватись не думає. Дівчата, ви зараз порвете упаковку. Ого. Ой, трохи просипалось. Але всередині ще залишилось. Спробуємо. Смачно. Віддай мені. Це моє. Я сама все з'їм. Як смачно. А тепер точно все. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!